Грудень не принесе підвищення пенсій, але не заплановано і підвищення тарифів на комуналку. Проте деякі отримувачі субсидій можуть розраховувати на додаткові пільги, а для пенсіонерів передбачені індивідуальні надбавки. Про це йдеться, зокрема, у повідомленнях Мінсоцполітики та Пенсійного фонду України. Тож, щодо тарифів, ціну на світло у грудні підвищувати не будуть. За газ українці віддаватимуть приблизно 8 гривень за кубометр до закінчення опалювального сезону. Тариф на воду у кожній області України встановлюватиметься окремо. Субсидії за комуналку у грудні автоматично продовжать для тих, хто вже отримував їх у листопаді. Пенсії в Україні в грудні перераховувати не будуть. Наступна індексація планується на березень наступного року. Однак доплату отримують пенсіонери, яким протягом листопада 2023 року виповнилося 70, 75 або 80 років.
Так, ну і про соціальний захист від держави поговоримо з Михайлом Цимбалюком, першим заступником голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пане Михайло, добрий вечір вам.
Бажаю всім здоров'я.
Навзаєм маємо вже на 1 грудня на календарі. Чи є якісь зміни в соціальних виплатах вже на тепер? Чи очікувати, можливо, з 1 січня, адже бюджет підписано?
Ну так, основні підтримки наших пенсіонерів вже було озвучено вашою колегою у цьому ефірі. І основне, ми очікуємо, що з наступного року відбудеться весняне осучаснення пенсій, тобто індексація. Це є надзвичайно важливо, щоб уряд і держава в цілому виконали свої зобов'язання. Якщо казати про субсидії, то насправді сьогодні більше 2 мільйонів домогосподарств в країні отримують субсидії, і в середньому на одну родину десь приблизно до 2 тисяч гривень випадає в місяць. Це суттєва підтримка. І в бюджеті на наступний рік Верховна Рада заклала майже 40 мільйонів на компенсацію пільг і субсидій. Це на 12 мільярдів більше, ніж це було минулого року, бо 40 мільярдів – це все-таки значна сума. І ми впевнені, що коштів вистачить. Якщо будуть якісь інші обставини, то Верховна Рада оперативно може літом наступного року за результатами першого півріччя і додатково виділити кошти. Але, як кажуть фахівці, їх виділених повинно вистачити для того, щоб українці мали субсидію протягом опалювального сезону 2023 і 2024 року включно. Ще також важливо, що виділяються кошти Міжнародним Всесвітнім банком, про це теж було сказано, для підтримки малозабезпечених родин. Тобто, як на мене, не дивлячись на скрутність цього бюджету, все-таки держава заклала підтримку малозабезпечених родин, збільшиться Виплати сім'ям, які мають неповнолітніх дітей при народженні. І надія, що наші міжнародні партнери виконають обіцяне і соціальні виплати, в тому числі пенсії, будуть громадяни України отримувати і наступного року, як і цього, вчасно.
Пане Михайле, скажіть, будь ласка, кількість внутрішньо переміщених осіб, які отримують грошову допомогу, зменшиться з нового року. З чим це пов'язано?
Це насправді проблема. Ми нещодавно в Комітеті соціальної політики, захисту прав ветеранів проводили засідання круглого столу, де запросили до дискусії представників центральних органів виконавчої влади, представників громадських організацій, які сьогодні об'єднують внутрішньо переміщених. Ну, насамперед, держава, Кабінет міністрів розробив постанову, якою стимулює внутрішньо переміщених осіб, які більше як півроку отримують допомогу від держави, а це на осіб з інвалідністю і на дітей 3 тисячі гривень, на дорослих 2 тисячі гривень, щоб все-таки вони протягом цього періоду вирішили або знайшли місце працевлаштування, або стали на облік центру зайнятості, або оформились як фізична особа-підприємець. Тобто держава по-іншому підходить, тому що внутрішньо переміщені вже протягом 2 років останніх отримують допомогу від держави, але потрібно стимулювати, що вони все-таки знаходили собі місце праці. Більше того, держава компенсує тим, хто повертається на постійне місце проживання у разі втрати їхнього майна, помешкання, і це вже діють такі програми. Крім того, ми плануємо, що з грудня місяця все-таки пройдуть перевірку всі ті, хто отримували ці субсидії, і позбавлять тих громадян, які не є внутрішньо переміщеними, а вони втратили цей статус після того, коли поїхали за межі держави Україна. І там, звичайно, отримують підтримки від урядів тих держав, де знаходяться. Вони автоматично втрачають таку підтримку. Якщо громадянин повертається з-за кордону, то протягом 15 днів він має зареєструватися в підрозділі соціального захисту, і такі допомоги будуть їм поновлені. А насправді зараз йде активна перевірка всіх тих, хто отримував цю підтримку, і багато хто з них втратить її від держави. Позбавляться цієї допомоги і ті Родини, які мають на своєму рахунку більше 100 тисяч гривень, хоча ця норма активно дискутується серед законодавців і не виключено, що ми будемо ініціювати зміни до цієї постанови, тому що треба реально вникати в ту ситуацію, в якій перебувають внутрішньо переміщені особи. Сьогодні, підкреслю, їх є більше 4 мільйонів, із них 2 мільйони 600 отримують таку допомогу. Уряд запланував певні обмеження, і ця норма дискусійна, але потрібно підходити з розумінням, що реально в бюджеті коштів не вистачає.
Зрозуміло, пане Михайле, дякуємо за ваш коментар. Будемо слідкувати за цією ситуацією разом із вами. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами в ефірі.